Усім величезний привіт Сінсей. Вау! Нові ціни, написано розпродаж до 50%, але можна нарити більше. Я вже попадала, і 81% був. Но в цілому знижечки дуже хороші. Ну і Sinsay, як ви знаєте, не є дорогим брендом, це польський бренд. І він непоганої якості відносно. Ну, тобто так, багато, як ви бачите, є покупців. І цей бренд люблять, хто би що не казав. Подивимося, що є, ще що залишилося, можливо, щось привезли новенького. Ось ці джемпери мої улюблені, я вже їх показувала в минулому відео. Тут представлено і чорний колір, і отакий сіруватий колір об'ємної в'язки, реглан рукавчики. Вважаю, що непоганий такий базовий варіант. І ціна це новинки, знижок немає, 599 гривень. В чорному ще кольорі. Теж сіренький чомусь один, напевно, більше сірий розібрали, ніж чорний. Подовжені без рукавички. Якби пальто без рукавів називається. <laughs> Куртка без рукавів. Це є безрукавка. Я бачу, що це в новинках такий красивий кремовий колір, 1100 гривень коштує. Розмірна сітка досить велика, довгенькі, з кишенями, застібаються і на блискавку, і на кнопочки. І ще добре, що капюшончик відстібується. Як ви не хочете, ви собі можете просто його відстібнути і все. Так, блискітки ще є, ну куди без них. Штанятка різні. Бордовий, чорний, золотистий кольори. І знижка глобальна 549 гривень на цей лиск, на цю розкіш. Така суконька. Так, бачу, багато посередині взуття наставили. Це форум Львів, місто Львів і торговий центр Форум Львів. Так, ось такі кросівочки вже завозять, я так розумію, літні різні варіанти весняні 799 гривень. Щоб ви були в курсі, подивіться. Так, це новиночки ось такі ще є на високій підошві. І вони трішки навіть височенькі. Ну і, в принципі, зараз можна носити з таким декором, з брошкою. Ні сіло, ні впало називається. Ну, можна і зняти. 799 гривень. Ось так, такий варіант є. Їх небагато, до речі, дві штучки бачу. Я, можливо, там далі розкладено є. Є їх досить. І ще такі додавалися. Ось такі ще, схожі на адіки.
Вони не важкі, прошиті, тінейджерські такі кросівки 799 гривень. Ну, знижок немає, тому що взуття в новинках. Ще там збоку я бачу є Animal Print, є кеди. А кеди, напевно, були раніше, я їх бачила. Ну, зараз на них знижок немає, тому що якби раніше були знижки, зараз немає 599 гривень, тому що вже діло йде до весни. Місяць, два, і все, і вже кінець зимі. Так, я хочу показати вам ось ці Animal Print. Такі ще кросівочки є, ну і їхня стандартна ціна 799 гривень. Теж прошиті, непогані досить. Такий вигляд мають натуральної замші, ще такі ось явно були хіба, ні? Ну, їх тут так розклали, нібито новинки. Тут знижка 399 гривень. Непоганий варіант. Народу тьма, просто тьма, просто тьма, щоб ви розуміли. І розпродаж написано до 50%. Віримо, подобається ось таке напівпальто, така куртка-косуха з пальтової тканини. І ціна, щоб розуміли, 399 гривень. В кольорі лати. Непоганий варіант. Ось така курточка. Вже на весну з підкладкою. А бачу, що ще є в чорному кольорі. Рекламують розпродаж. Штани 299 гривень. З начосиком всередині, подивіться, з байкою всередині. Ось такі штани. Ну, більш вони завужені донизу, як лосіни утеплені. Ну, це і класно. Утеплені лосінки за 299 гривень. Сумочка є в новинках, покажу, яка. Під ноутбук, під якийсь айпадик може бути 339 гривень, під MacBook невеликий. І є довга ручка, ще є додаткова кишеня, закривається, в подорож брати з собою. Підете в фірмовий магазин і буде набагато дорожче. Непоганої якості. Кишеньки є додаткові. 339 гривень. Так, штани всі на розпродажі ось тут. Можливо, якісь загубилися, ще не на розпродажі. Які би вибрати? Ось ці непогані. Клітинку класика. Ззаду гумка в поясі.
Бокові кишеньки. І ціна 239 гривень. Витягнула в розмірі XS, 2XXS, але розмірна сітка досить висока, широка. От Елічка, наприклад, є, щоб не казали, що в Сінсеї все маленьке. Тут взагалі розміри до 3XL. От хороша Елька є 239 гривень. Класні штани, дівчата, чесно вам скажу. І в складі поліестер, віскоза, еластан, костюмна тканина за 230 гривень, ну вибачте, де таке купиш? Ще ось такі класичні є, вони прямі донизу, в сірому кольорі, теж класика. І ці трішки дорожчі, 389 гривень. Бокові кишені, прямі штанини і в складі теж поліестер, віскоза і еластан. Хороший варіант, досить класичний. Штани прямого крою з акцентним контрастним ремінчиком. І ціна 389 гривень. Це все класика і розмірна сітка досить широка. Прямі штанини з стрілками, бокові кишеньки. Ось так. Сумка в новинках 459 гривень. Сумка шопер з додатковою довгою ручкою, застібається на блискавку, з підвіскою, з бамбоном. Ось така базова, чорна і лаконічна. Непогана досить. Сподобалося. Ще такі теплі штани. Штани палаццо широкі, якість не дуже. Вони такі більш демісезонні. Штанів багато зараз зі знижками. І на них навіть знижки немає, 659 гривень. Це в новинках. В новиночках ще ось такі штани. Прекрасна якість. Такий цупкий трикотаж, 599 гривень, такий колір какао. І в складі є віскоза, що непогано. З защіпами. Ну, це трикотажні не на зараз, а вже на весну такі штани. Красива сорочка, 100% бавовна, сподобалася. Якість непогана, з білими гузичками. І знижка 289 гривень. Супер. Під все, під джинси підійде, під класичний якийсь одяг, чому ні. І прекрасна ціна, і прекрасна якість, це 100% котон. Які непогані курточки, подовжені. Стібані, це теж в новинках. Такий фісташковий колір, ще запакована фурнітура. Просто новиночки. 1300 гривень, правда, з капюшончиком. Капюшончик не відстібується. Хороша куртка, хороша пропозиція. Зараз я дивлюся в розмірі XL 42-му європейському, розмірна сітка, тобто досить велика, досить широка, непогана. Ця курточка подовжена навіть як напівпальто, отут ще стягується в поясі. Хороша, досить. Подивимося, що по джинсах написано, що ціна від 299 гривень, 399 гривень. Ось такі прямі з високою посадкою джинси. Так, бокові кишені ще ось такі є, досить модні, 449 гривень. З боковими кишенями, такі бойфренди. Карго джинс написано, модель карго. Ось так. Бокові кишеньки. Так, що є? Це слім. Отак гортаємо. Дає ціни на обірвані. 189 гривень, будь ласка, навіть не 299, а 189 гривень. Класні джинси. Скіні, завужені, просто звичайні базові джинси. Але ціна яка низька принизька називається. Так, багато джинсів ось так от. В середньому 300 гривень можна на знижці купити в Сінсеї джинси. Так, тут без знижки або на касі вона появиться, тому що буває так, що відірвалася знижечка 399 гривень. Ось такі класні прямі джинси, наприклад, навіть трішки розширені донизу з високою посадкою. Тут ще багато навішано джинсів, можна роздивитися, 399 гривень зі знижкою. Вони дуже класні, ось ці джинси з високою посадкою. Красивий денім, невеликий Сінсай. Тут немає хоум, немає чоловічого. І дитячий частково дуже мало представлено. Симпатичні лонги 229 гривень, 100% бавовна, трикотаж в рубчик, білі, в чорну крапинку. Теж дуже сподобалося. Видно, що якість досить хороша. Різні прикраси. 119 гривень ось такі крабики в наборі. Ще за 4 штучки 119 гривень, ціна була 149 гривень. Є знижечка. Так, чудові пропозиції, кажуть, я згідна. Ось такі ще різні є бежеві. 189 гривень за 4 штучки. Різні банти представлені 59 гривень. І навіть є за 39 гривень в бежевому кольорі. В новиночках красивий джемпер, сердечки, ніжність одна, оверсайз. Без варіантів, без знижок 699 гривень. Це новинки. Ось такий красивий, ніжно-рожеві сердечка.
А ще в рожевому кольорі записнички. 79 гривень зі знижкою, колаборація Hello Kitty. Ось такий записничок. Є тапулі в бусковому кольорі з білим 299 гривень зі знижкою. З японськими емодзі. Друзі, ми були в Сінсеї, насолоджувалися шопінгом. Всім до зустрічі! До зустрічі у нових відео!